Вітаємо, друзі! Ми сьогодні завітали до чудової компанії, яка сімнадцятого жовтня, а саме компанія «Магія Комфорту», відзначає важливу дату, це двадцять років на ринку інженерних рішень. Ну і за цей час компанія зарекомендувала себе як професіоналів у сфері опалення, водопостачання, водовідведення та енергоефективності. І сьогодні ми поспілкуємося із директором компанії «Магія Комфорту» Віталієм Покляченко. Пане Віталію, вітаю вас.
Доброго дня.
Перше питання: хто є автором е, назви компанії «Магія Комфорту»? І от розкажіть, в чому ваша магія?
Ми розпочали свою діяльність у дві тисячі п'ятому році, і в дві тисячі п'ятому році наш магазин мав назву «Доматроніка», і багато людей в Житомирі ще досі нас називають, да, там, по-різному, да, хтось «Магія Комфорту», хтось «Доматроніка».
Угу. За звичкою, так?
Так, це була франчайзингова велика мережа, і ми одні з тих, хто змогли, скажімо так, закріпитися в регіоні, тому що був період, коли по Україні було там більше п'ятдесяти магазинів, і ця мережа в свій час дуже гарно росла. Але коли ера автономного опалення почала падати, багато хто, ну, не витримав і зійшли з ринку. Ось ми працювали, якщо відверто, не пам'ятаю точно, десь до дві тисячі дванадцятого року під логотипом Доматроніки. Але уже з дві тисячі шостого року в нас існувала юридична організація ТОВ «Магія Комфорту». І так сталося, що нам прийшлося позбутися нашого ім'я Доматроніка, і ми замінили вивіску магазину, назвавши її таким же самим чином, як і наша юридична особа «Магія Комфорту». Тому от станом на сьогодні ми «Магія Комфорту».
Угу. А як ви вважаєте, які ваші основні переваги перед вашими конкурентами? Взагалі, чи багато у вас в Житомирі конкурентів?
Так, в нас велика достатньо і насичена, скажімо так, конкуренція в Житомирі. Це є і великі компанії, це є велика кількість інсталяторів. Можу сказати, що і в момент відкриття, і на даний момент нам не вдається розслабитись, тобто ринок постійно змушує нас рухатись.
Угу. Ну, це, мабуть, добре, що є конкуренція.
Да, є такий вислів, здорова конкуренція породжує розвиток, тобто точно конкуренція присутня і достатньо висока. Кожен займає свою нішу, нам не подобається пасти задніх, тому ми постійно щось, щось робимо, щось робимо таке, да, що змушує рухатись вперед.
Угу. Ну, щоб тримати марку, треба розвиватися, треба розвивати своїх працівників, тримати фахівців. В наш час це не просто в зв'язку з війною в Україні, та як ви втримуєте в себе працівників, де ви їх взагалі берете, справжніх фахівців, тому що у вас доволі така вузька спеціалізація. Чи навчаєте ви їх самі, чи де, де ви берете кадри?
Десь приблизно, мабуть, років десять тому нам прийшла в голову ідея, що нам нераціонально проводити навчання з кожною людиною окремо. І ми створили учбовий проект, який спочатку призначався лише для працівників компанії, але люди, які були клієнтами нашого магазину, почали проситись стати учасниками цього проекту. Значить, ми проект назвали Академія інсталяторів, і, хочете вірте, хочете ні, був період, коли з усієї України до ста тридцяти чоловік з'їжджалися, і ми дуже багато вчилися. От, щоб конкретніше, викладачі політехнічного університету вчилися в нашому проєкті, працівники компанії «Рудь» вчилися в проєкті, м'ясокомбінат, люди з міської ради, відділ економічного розвитку вчився, освіта вчилася. Тобто постійна, скажімо так, інвестиція в, в навчання, вона насправді і дає свої результати, тому що якщо ти десять років постійно щось в голову береш нове, то потім ця голова починає круто думати.
Не було у вас ідеї а, зробити на базі якогось П Т У, так, професійного училища, якусь лабораторію, де будуть навчати, там, наприклад, слюсарів, сантехніків, те, що пов'язане з вашою діяльністю?
Людина, яка керує проєктом навчальним Академії інсталятора, це менший брат, <clears throat> звуть його Олександр Покляченко. Він на даний момент є викладачем Житомирської політехніки, і ми допомогли створити деякі стенди, є лабораторні роботи, пов'язані з нашою діяльністю. Співпрацюємо з агроколеджем, їхні студенти проходять практику, <clears throat> викладачі співпрацюють з нами, ми співпрацюємо з ними, і в даному випадку ось у нас є вже результати, тобто їхні студенти спочатку приходили на практику, а зараз вже вони є нашими штатними працівниками. Ось, тому насправді співпраця є, вона поглиблюється, і можу сказати, що і вуз, і коледж усвідомили, що чим раніше ця співпраця між бізнесом і освітою починається, тим краще від цього результати. Ми вивозили екскурсії на наші діючі об'єкти, з нами їздили і студенти, і викладачі, як політехніки, так і агроколеджу. В цьому році В агроколедж великою кількістю учасників відвідували виставку спеціалізовану. Ми теж приймали в цьому участь, що вони те попали. Так що можна сказати, що є здорова співпраця.
Ну, це насправді чудово, коли студенти навчаються не по якихось там лише книжках і теорії, а мають а, практичне застосування своїм знанням, і ви продвигаєте ось такий е, напрямок і освітні проекти. А, ну що, рухаємося далі. Ми зараз знаходимося напередодні опалювального сезону. Мабуть, зараз дуже багато у вас звернень, так чи ні? Багато людей зараз перед опалювальним сезоном готуються до опалювального сезону чи щось роблять пов'язане з опаленням?
Ну, є такий вислів «готуй санки влітку». Тобто, на жаль, от з дві тисячі п'ятого року ми постійно бачимо одну й ту саму тенденцію. Тобто лише обмежена кількість людей готові влітку готуватися до опалювального періоду. Але, на жаль, переважна більшість все-таки починає думати про опалення лише тоді, коли, коли, да, коли вже щось пече.
Коли щось трапиться.
Ось, тому зараз у нас дійсно гарячий період, тобто осінній період, аж поки не настануть такі справжні морози. Це такий собі тест на стійкість компанії. От ми зараз переживаємо цей тест на стійкість. Тобто нам потрібно, скажімо так, оперативно відпрацювати по аварійним зверненням, нам потрібно провести технічне обслуговування для тих е, учасників, які відмовились робити його влітку чи весною вчасно.
Угу.
Тому навантаження зараз таке повне. Тобто, якщо вижили, значить тест пройшли.
А якщо ми говоримо про звичайних е, житомирян, які найчастіше звернення ось стосовно опалення до вас надходять?
Ну, ви знаєте, на жаль, є звернення дуже різного плану. Тобто є звернення прості, передбачувані, да, коли потрібно зробити технічне обслуговування, і це все просто. Є звернення, коли починає опалювальний, опалювальний період, і люди не підготувалися до цього періоду, і вам, грубо кажучи, за день зателефонує декілька десятків людей і скажуть: ой, а ми включили опалення, а воно щось в мене, ну, не працює, хоча влітку люди відмовились, да, від технічного обслуговування. То це, ну, достатньо така складна ситуація, коли величезна кількість звернень і за дуже короткий проміжок часу. Велика кількість систем, які були в свій час або <clears throat> зроблені з поганих матеріалів, або зроблені з недотриманням технології монтажу, зараз починають пускати, і в нас з'явилася така послуга, як пошук прихованих витоків. Можу сказати, що масштаби цих проблем насправді грандіозні. Тобто люди, на жаль, ведуться на дешеві продукти, на жаль, ведуться на дешеві інсталяції, на дешевих виконавців. І потім ми це бачимо, коли здана будівля, чи то квартира, <clears throat> чи то будинок. Ви бачите, що у вас є виток, а ви не розумієте де, тому що мережі всі приховані. То в нас на сьогоднішній момент з'явилася нова послуга, тобто ми шукаємо витоки, у нас є для цього різні хитрі інструменти, це тепловізійне обстеження, <clears throat> акустичні прибори, контактні вологоміри, і поєднання цих приборів нам дає можливість виявляти витоки. Це така, ну, неприємна сторона, тому що люди не завжди готові, да, до того, що треба щось бити, але, на жаль, це дуже поширена практика.
А, скажіть, будь ласка, чи не звертаються люди до вас з такою проблемою, що у нас в статті наших видатків опалення займає, якби, от якщо брати комунальні, це найбільша частина в опалювальний період, найбільша сума. Чи не звертаються до вас з питанням, як можна зекономити на опаленні, так, якщо це приватний будинок чи, наприклад, багатоповерхівка, де централізоване опалення?
Скажу так, що більше звернень з приводу економії зараз надходить від бізнесу і від приватних будов, там, де електричне опалення, тому що підняття тарифів різко збільшило навантаження на людей. І <clears throat> ті, хто ще рік-два тому були певні в тому, що наявність електричного опалення – це вирішення всіх проблем, <clears throat> на жаль, зараз, ну, не, не всі можуть фінансово потягнути навантаження, і от таких звернень багато. Якщо мова йде про людей, які зробили теплі будови, ми пропонуємо теплові насоси. Це класне рішення, яке дозволяє, ну, зменшити витрату в порівнянні з електричним, ну, в три-чотири рази гарантовано. Це вихід з ситуації, але він потребує інвестицій, і він доречний лише в випадках, коли будівлі дійсно, ну, виконані теплими. Ось. Якщо ми говоримо про бізнес, то велика кількість об'єктів змушені переходити на альтернативні джерела, то є дрова, пелети, бо з тарифом по комерції електрика, ну, дуже, дуже важка для обігріву. Ось. Якщо ми говоримо про квартири, то, <clears throat> на жаль, на сьогоднішній момент запропонувати щось дуже раціональне в квартирі не можна, тобто фактично для автономного опалення мораторій.
Неможливо отримати дозвіл, та, на автономне опалення?
Ось. Ну, умовно рахуємо, що так. Тобто це одиничні якісь відключення, і говорити про, ну, масовий підхід, на жаль, вже не приходить, не приходиться. Тому на сьогоднішній момент основними споживачами є бізнес, різного калібру бізнес і приватні будови.
Угу. За оці двадцять років, як ви вважаєте, який проект є для вас таким приводом для гордості? Можливо, був якийсь цікавий проект, який було складно реалізувати, але ви впоралися?
В двадцять третьому році ми розпочали найбільший для нас проект. Це був проект, який називається «Мережани Есец» або завод по переробці конопель, який знаходиться в Хорошівському районі. Роботи пов'язані з опаленням, фільтрацією, мережами зовнішніми пожежогасіння, водовідведенням. В дуже короткий проміжок часу на об'єкті потрібно було збудувати фактично з нуля підприємство. Іде війна, вжаті терміни, і фактично задіяна була, ну, левова частина нашого підприємства. Нам вдалося, тобто підприємство на даний момент вже успішно працює, воно вже введено в експлуатацію, наші системи працюють, і скажу так, що це дійсно був тест на стійкість з одного боку і виклик, чи, ну, чи справимося, тому що фактично наша задача була запроектувати, поставити обладнання, змонтувати і взяти на сервіс. Тобто, якщо б ми дали б якусь, скажімо так, помилку, то вона би мала би для нас погані наслідки. Станом на сьогодні підприємство успішно вже запустилося, функціонує і дуже класний проект.
Чи не говорили вам замовники, де вони е, взяли ваші контакти, хто порекомендував саме вас?
Ви знаєте, я думаю, що вони ну, моніторили, я впевнений, що вони спілкувалися не лише з, з нашою компанією. Припускаю, що це могла бути, ну, рекомендація когось з наших чи то клієнтів, чи то партнерів, але, ну, на жаль, первинне джерело я вам не скажу.
Угу. Угу. Пане Віталій, а коли українці чують слово тепловізор, вони одразу у них виникає асоціація з військовими, так? Тому що багато тепловізорів потребували наші Збройні сили. А наскільки я знаю, тепловізори також використовуються і у вашій справі, коли потрібно знайти витоки тепла. Чи використовуєте ви тепловізори в своїй роботі?
У нас є інженер з якості, це людина, яка саме займається теплоаудитом і пошуком прихованих витоків, контроль щільності ґрунта, це все у нас робить одна людина. І ми маємо професійний тепловізор від компанії Testo, використовуємо його часто. Я сьогодні був на об'єкті, сьогодні був в центрі вертебрології, і потрібно було скажімо так, допомогти нашим клієнтам, я використовував таку компактну річ, тобто в цьому телефоні також є тепловізор, і сьогодні завдяки цьому пристрою мені вдалося, ну, допомогти нашим клієнтам, і в нашій компанії, в декількох людей такі телефони з тепловізорами є, ми їх використовуємо. Тобто це дуже зручно, тому що тобі не потрібно з собою тягати чемодани, а річ завжди з тобою.
Це звичайний смартфон чи це якийсь окремий прилад?
І це спеціальний смартфон, в якому є інтегрована камера від компанії FLIR, дуже зручно.
Угу.
І якщо люди працюють з теплотехнікою, ця річ дуже корисна.
Які ще ви надаєте такі ось окремі ексклюзивні послуги, можливо, яким немає аналогів в Житомирі, лише ваша компанія надає такі послуги?
Ми вміємо автоматизувати об'єкти там, де є декілька джерел енергії. Тобто, якщо, для прикладу, у вас вдома є тепловий насос, газовий котел, пелетний котел, і це все потрібно поєднати в одну систему. У нас є знання, досвід, люди для того, щоб таку роботу провести. Ми достатньо часто використовуємо, мабуть, з десяти в дев'яти випадках використовуємо так називаємо системи зонального управління, коли у вас в квартирі чи то в будинку кожна кімната то є окрема республіка, і ви можете там регулювати температуру, міряти її і контролювати в кожній кімнаті незалежно одна від одної. Вже років десять ми таку технологію використовуємо. Успішно, вона подобається споживачам. Ми зробили за період нашої роботи більше двадцяти об'єктів <clears throat> з використанням теплових насосів повітря-вода. Можна сказати, що це непоганий досвід як для теплових насосів, тому що газових котлів у нас тисячі, а от саме в темі теплових насосів дуже багато є різних нюансів, тема складна. Відверто навіть для нашої компанії ми постійно щось знаходимо для себе нове, там непросто. Ці теплові насоси, ну, працюють, і можу сказати, що тема теплових насосів у нас почалася років шість-сім тому, і вона починає набирати обертів. У період, коли держава проводила дотації, цей період був більш інтенсивний. Зараз люди інвестують, якщо вони не можуть справитись з тарифами. От як, для прикладу, ви маєте приватний будинок, у вас електричний котел, ви розумієте, що для вас важко, да, там, витягнути тариф. От інвестиція в тепловий насос – класне рішення.
В нас є великі проекти, пов'язані з пелетою. Це споживачі потужністю більше одного мегаватта, це об'єкти, які потребують швидкої реакції по сервісу. Ми на такі об'єкти поставляємо паливо у вигляді пелети, ми контролюємо якість цього палива, ми їздимо на заводи, проводимо дослідження в лабораторії. Тобто поєднання правильного підбору обладнання, монтажу обладнання і поставка при потребі якісного палива – це типу запорука, що ви будете мати гарантовано працюючу систему. І, мабуть, основне наше, мабуть, надбання – це те, що ту клієнтську базу, яку ми з дві тисячі п'ятого року збирали, ми її не втратили, тобто ми її наростили, і в нас є велика кількість клієнтів, з якими ми з дві тисячі п'ятого року, шостого, сьомого, і, слава Богу, база клієнтів зростає.
Пане Віталію, розкажіть, що це за приміщення, що відбувається у вас тут, і ми бачимо багато світлин різноманітних. А, можливо, декілька слів розкажете, що це за реалізовані проекти.
В цьому приміщенні ми проводимо навчальні процеси, ми займаємося до, групами до тридцяти чоловік, тобто приміщення насправді трансформується в, в більшу залу за площею. Із цікавих моментів під час Академії інсталяторів у нас були лектори з різних країн. Хочете вірте, хочете ні, в Житомир для того, щоб відчитати лекцію для слухачів, прилітали виключно в Житомир для того, щоб відчитати з Чехії, з Італії, з Франції. Ось, і повірте, це круто, коли там для інсталяторів Житомира люди прилітають для того, щоб на два-три дні відпрацювати. Це такий знак поваги. І Житомир єдине місто в Україні, яке отримало право поїхати в завод Чехії, в Чехію на завод Вінникопластик їхав цілий автобус інсталяторів саме з Житомира. Тобто жодного іншого міста, ні з Києва, ні з Львова такої поїздки не було. Ось.
Я хочу одразу запитати, ви в Житомир, велика честь, компанії двадцять років, чи не було думки за ці роки розширювати компанію і поширювати її на інші міста, масштабуватися?
Можу сказати, що таких пропозицій було дуже багато. Це були пропозиції з різних сторін. Ну, скажімо так, багато ми раз це питання піднімали, і багато раз ми це питання успішно закривали.
Чому?
Ось позиція проста. Станом на сьогодні в компанії працює сімдесят з хвостиком працівників, і ми маємо достатньо велику клієнтську базу і маємо достатньо великі зобов'язання перед клієнтами. І на сьогоднішній момент Зробити об'єкт – це відносно просто, а забезпечити його сервісний супровід – це от якраз така дуже непроста задача. І коли ми працюємо в рамках Житомирщини, ми можемо забезпечувати достатньо швидку логістику. Я сьогодні знаю, що інженер був в Бердичеві на свинофермі. Сьогодні ми з цим інженером були на об'єкті в Довжику. І я розумію, що за день ми зможемо закрити гарантовано декілька локацій. У випадку, коли ці локації віддалені, це все, відповідно, має перерости або в якусь мега велику компанію, ось, або в якісь представництво в регіонах. Ми для себе прийняли рішення, що ми місцева компанія, тобто ми займаємося роботою на території Житомирщини. Це наша позиція.
Угу. Тут є багато світлин. Чи пам'ятаєте кожна звідки, з якого проекту?
Так, я знаю, звідки ці фотографії взялись. Ось перша, яку от я бачу перед собою, це достатньо складний проект. Значить, це млин реконструкції тисяча дев'ятсот п'ятого року. Тобто в тисяча дев'ятсот п'ятому році збудували млин на березі ставка. І це Попільнянський район, село Квітневе.
Де він знаходиться?
Колись було Жовтневе, зараз Квітневе.
Угу.
Дуже крута локація, тобто люди інвестували великі гроші, і особливість цієї локації, що вони зберегли автентичний фасад будівлі, він дуже кльовий, зробили великі інвестиції в внутрішні всякі такі оздоблення. І ми на цьому проєкті проєктували і монтували все, що стосується нашої інженерії, це забір води з свердловини, фільтрація води, подача води на об'єкт, опалення тепловими насосами, охолодження тепловими насосами, водовідведення, очисні споруди. І ця компанія є нашим великим корпоративним клієнтом. Ми працюємо вже з ними майже, мабуть, років десять. От, ми монтували не тільки на цій локації, у нас є теплові насоси на їхній молочній фермі. До речі, про, про цю ферму можу сказати, що років шість тому ми цей проект зробили. На той момент компанія Делаваль, яка є лідером по технології, скажімо так, молочного доїння, сказала, що на той момент, за їхньою оцінкою, це був найбільш технологічний проект в Україні, який вони зустрічали. І із позитиву, що в нас гарні відносини з цією компанією, у нас є Великі цікаві проекти, і наші відносини, скоріше навіть вже в форматі дружніх відносин. Тобто директор компанії, сьогодні, до речі, я з ним спілкувався по телефону. Ось він зараз собі планує будувати будинок, і ми також приймаємо участь в цьому проєкті.
Ми сьогодні перед записом спілкувалися з вами, і ви розказали одну курйозну історію, стосовно, яка стосується нової пошти. Я думаю, її потрібно розказати, тому що, ну, це дійсно курйозно стосовно назви «Магія комфорту».
Так, юридично наше підприємство називається ТОВ «Магія Комфорту», да, але декілька років тому Нова пошта нам відправила декларацію, і там була помилка, в декларації було вказано ТОВ «Мафія Комфорту». Да, і ми інколи жартуючи кажемо, що ми мафія комфорту.
Житомирська мафія комфорту.
Так.
Так, я бачу, на стінах є а, прапори різних бригад, є подяки, тому, я думаю, варто було б сказати про вашу допомогу Збройним силам та Силам оборони України.
У нас є декілька співробітників, які служать, хтось з перших днів, хтось долучився пізніше. Ми продовжуємо тісно співпрацювати з нашими працівниками. Ми рахуємо, що вони досі наші працівники. Ось у нас є клієнти, з якими ми познайомились у двадцять другому році. Це різного роду військові структури. Познайомились ми в різних ситуаціях. Десь це була якась екстрена допомога, десь це була планова допомога. Багато що не можу говорити, да, але з двадцять другого року в нас з'явилося дуже багато друзів. І ми активно співпрацюємо в галузі інженерії. Тобто ми як інженерна компанія, яка має багато різних хитрих інструментів, різних засобів інженерних, ми корисні. І ну, мені приємно, що ми подотичні, але є частиною такої великої спільної справи. Тобто якусь роботу ми робимо своїми силами, десь ми просто виступаємо спонсорами, але наша позиція активна. Ну і, скажімо так, я надіюся, що потім нам не буде соромно за нашу участь.
Угу. Пане Віталій, ну і на завершення розкажіть нашим глядачам, де вас шукати, як з вами зв'язуватись, якщо у когось виникне бажання після цього відео скористатись вашими послугами.
У нас є дві локації. Локація, в якій ми зараз з вами знаходимося, це адреса Покровська, шістдесят три, це наш основний офіс.
В цьому офісі ми з дві тисячі п'ятого року. Єдине, що, що починали ми на другому поверсі, а на даний момент ми знаходимося на першому поверсі, будівельний маркет «Новобуд». Тут ми займаємося теплотехнікою, ми вміємо проєктувати, в нас є інженери-проєктувальники на місці, в нас є досвідчені менеджери, які готові допомогти. І на базі цього офісу у нас працює сервісна служба. Всі проекти, пов'язані з теплом, ми намагаємося відпрацьовувати за цією адресою. І друга локація – це Покровська, сорок один, центр фільтрації води. Там ми займаємося напрямком фільтрації води, насосного обладнання і каналізаційного обладнання. Шукати нас відносно просто, да, тобто можна до нас завітати фізично. Перш ніж завітати, можу сказати, що в нас є велика кількість клієнтів. Серед цих клієнтів є великі потужні підприємства. Сьогодні я був на заводі «Руті», ми виконуємо на даний момент роботи на заводі. Безпосередньо власники заводу є нашими клієнтами. Нашими клієнтами є великі компанії, такі як Ізоват, Євроголд, Пактрейд. Тобто, якщо люди, перш ніж прийняти рішення про співпрацю, хочуть запитати думку, я впевнений, що до цих людей можна звертатися, і я надіюсь, що вони дадуть правильний, чесний відгук про співпрацю.
Угу. Пане Віталію, я від себе хочу побажати вашій компанії процвітання, успіхів, тому що дуже приємно, що в Житомирі є такі фахівці, які ось закривають свою нішу і вже протягом двадцяти років тримають марку. Тому повага вам і всього найкращого так тримати.
Дякую, постараємося.
Дякую.